Сьогодні ми з вами зануримося в тему, яка не стосується стоїцизму, але може кардинально змінити ваш підхід до життя. Ми поговоримо про старовинну перевірену техніку захисту від негативних енергій, яка допоможе вам позбутися токсичних впливів, відновити внутрішню гармонію та повернути щастя у ваше життя. Готові дізнатися більше? Тоді залишайтеся зі мною. Наші предки вірили, що сіль має магічні та захисні властивості, тому часто використовували її в обрядах на залучення щастя і для захисту своєї оселі від лиха. Заморозьте трохи солі, і ви позбавитеся всієї негативності, яка вас оточує. Більше того, ви повернете цю енергію до її джерела. Цей стародавній ритуал відомий небагатьом, але його сила беззаперечна. Як тільки ви заморозите сіль, ви відчуєте полегшення від впливу негативних людей, заклять і навіть від пристріту. Якщо ви готові захистити себе та повернути будь-який негатив до його витоку, дотримуйтесь цих простих кроків. Підготуйте інгредієнти. Вам знадобиться морська сіль, бажано грубого помелу й мінімально оброблена. Якщо не можете знайти кам'яну сіль, не хвилюйтеся, навіть звичайна кухонна сіль підійде. Інструменти: герметичний пластиковий пакет, наприклад, для зберігання продуктів, невеликий шматочок білого паперу без малюнків чи рельєфу, чорна ручка, невелика кількість води, підготовка паперу, відривайте краї паперу вручну, це символізує усунення перешкод і блокувань у вашому житті. Уникайте використання ножиць чи металевих предметів, щоб зберегти чистоту паперу. Створення списку. На підготовленому папері напишіть імена людей, ситуацій або думок, які завдають вам болю чи шкоди. Робіть це спокійно та зосереджено, адже ваша енергія має значення. Завершення ритуалу. Помістіть папір із написаним у герметичний пакет, додайте трохи солі та налийте трохи води. Закрийте пакет і поставте його в морозильник. Замерзання символізує блокування негативної енергії та її повернення до джерела. Важливо, коли ви виконуєте цей ритуал, ваш намір має бути спрямований на відновлення гармонії та захисту, а не на шкоду іншим. Скажіть або подумайте: я захищений, я істота світла, моя енергія чиста і позитивна. Цей ритуал – це не магія чи чорна енергетика, а спосіб очистити ваше енергетичне поле та повернути баланс у життя. Коли ви виконуєте цей ритуал, ви починаєте відштовхувати все негативне, позбавляючись цього як зі свого життя, так і з думок, і очищуючи свій енергетичний простір. Напишіть імена чи описи. Почніть із того, щоб записати імена людей, які, на вашу думку, впливають негативно на ваше життя.
Це може бути складний начальник, конфліктний колега або навіть сусід, який завдає вам клопоту. Якщо ви не знаєте імені, опишіть цю людину, наприклад, сусід із третього поверху або колега, який постійно сперечається. Важливо, щоб під час читання цього опису у вас одразу з'явився образ цієї людини. Це допоможе сконцентруватися на енергії, яку ви хочете очистити. Додайте фізичні та емоційні проблеми. Запишіть будь-які фізичні або емоційні болі, наприклад, головний біль, мігрені, біль у спині, безсоння, тривогу чи смуток. Не стримуйте собі, запишіть усе, що вас турбує. Приклад. Ви можете записати щось на кшталт. Недоброзичливці. Сусід Марина, яка створює проблеми. Головний біль, біль у спині, безсоння, тривога, смуток. Це універсальний ритуал, який працює не тільки з негативними людьми, але й з вашими емоційними та фізичними негараздами. Складіть папірець. Складіть папір тричі, кожен раз візуалізуючи, як увесь негатив концентрується в цьому маленькому аркуші. Помістіть у пакет із сіллю. Покладіть папір у герметичний пакет, засипте його сіллю, повторюючи тричі. Увесь негатив повертається до свого джерела, і ніщо не може мені зашкодити. Переконайтеся, що папір повністю покритий сіллю. Додайте воду. Додайте трохи води до пакета, щоб злегка зволожити сіль. Це допоможе нейтралізувати записані негативні енергії. Закрийте пакет і заморозьте. Надійно закрийте пакет, зав'яжіть вузол, якщо він не герметичний, і покладіть його в морозильник у найвіддаленішому місці. Важливо, щоб ніхто його не чіпав. Під час поміщення пакета в морозильник повторіть тричі. Я заморожую весь негатив, пристріт і погані енергії. Вони залишаться тут, поки не зникнуть повністю. Термін дії. Залиште пакет у морозильнику щонайменше на сім днів. Важливі зауваження. Виконуйте ритуал лише з позитивним настроєм. Не керуйтеся злістю, образою чи розчаруванням, адже це може посилити негатив. Зосередьтеся на своїй меті, очистити енергію та відновити гармонію у своєму житті. Цей простий, але потужний ритуал допоможе вам позбутися негативу та захистити себе від негативного впливу інших людей. Пам'ятайте, що все, що ми випромінюємо, завжди повертається до нас, і часто в багато разів сильніше. Тому важливо убезпечити себе і виконувати цей ритуал у той момент, коли ви відчуваєте себе сильними, піднесеними і наповненими енергією.
Час для ритуалу. Неважливо, який це день тижня, котра година чи яка фаза місяця. Найкращий момент – це тоді, коли ви відчуваєте себе потужними, впевненими та позитивними. Обіцяйте собі, що виконаєте цей ритуал саме з таким настроєм, адже це важливо для отримання результатів. Коли помітите зміни, ви відчуєте перші зміни майже одразу, як тільки ваш пакет із сіллю почне заморожуватися. Ваші недоброзичливці поступово перестануть вас турбувати. Ви відчуєте поліпшення свого фізичного та емоційного стану, повернете своє відчуття гармонії. Якщо ви страждали від тривожності чи безсоння, ці проблеми почнуть зникати, і ви знову будете спати, як немовля. Головні зміни відбудуться через сім днів. Після семи днів дістаньте пакет із морозильника, не відкриваючи його, і викиньте у сміттєвий контейнер, розташований якомога далі від вашого дому. Важливо торкатися пакета якомога менше, щоб уникнути контакту з енергією, яку він увібрав. Викинувши пакет, ви забезпечите, що всі негативні енергії більше ніколи не повернуться до вас. Додатковий підсилюючий трюк. Якщо ви відчуваєте, що негативна енергія або вплив токсичних людей знову наближаються до вас, відкрийте морозильник і візуалізуйте, як уся ця енергія залишається захопленою у льоду, без можливості вирватися. Це не лише підсилить результати ритуалу, а й забезпечить ваш захист. Ця техніка є простою, але надзвичайно потужною. Використовуйте її, якщо відчуваєте, що енергія навколо вас стала важкою, або якщо у вашому житті з'явилися токсичні люди. Це ваш природний захист, і нехтувати ним не варто, адже інакше ви ризикуєте створити хаос у своєму житті. Порада для позитивних змін. Якщо зараз у вашому житті присутня невдача чи низка нещасть, виконайте цю техніку, і результати вас приємно здивують. Сподіваюся, цей ритуал вам сподобався. Якщо так, поділіться ним у своїх соціальних мережах. Допомагаючи іншим покращити своє життя, ви автоматично притягуєте до себе благословення від Всесвіту, і часто вони повертаються до вас у багато разів більшими. Не забудьте підписатися на цей канал і поставити вподобання цьому відео. До зустрічі!